Марія ПЕТРУШКЕВИЧ, докторка філософських наук, доцентка, завідуюча кафедри філософії та культурного менеджменту Національного університету «Острозька академія». Тема: «Втрата та смерть у воєнній поезії, дві крапочки, терапевтичні можливості міфологічних сюжетів». Прошу, пані Марія.
Дякую. Найперше, вітаю усіх присутніх, учасників конференції. Мені надзвичайно приємно бути на такому заході, де багато різних думок, де багато візуального матеріалу. Сьогодні моя тема, вона стосується не візуального, те, про що були попередні доповіді, а вербального, тобто слова найперше. Це воєнна поезія, починаючи із 2014 року. Переважно це поезія, яка вже, я осмислюю поезію, яка вже була написана протягом повномасштабного вторгнення, тобто починаючи з 22-го року. Серед почуттів і психічних станів, спричинених війною, можна виокремити душевний біль, страх, відчай, самотність, страждання з одного боку і ненависть до ворога, поціновування життя як такого, взаємопідтримку, любов до своєї землі, впевненість у перемозі з іншого. Війна, яка несе смерть та руйнування, також актуалізує та посилює життєстверджуючі вітальні сили людини. Сучасний міф, на відміну від первісного, твориться як цілком усвідомлений феномен. Його використовують як засіб влади та ідеологічного панування у політичній сфері, як художньо-поетичний засіб у мистецтві. Він відображає екзистенційну потребу людини в осмисленні та структуруванні свого буття, в забезпеченні стабільності та постійності створеного соціального устрою. Українські поети для утвердження своїх думок, емоцій, ідей використовують не лише образи і сюжети різних міфологічних систем, але воєнну поезію засновують на універсальних міфологічних принципах. Використання міфологічних мотивів підштовхує читачів на підсвідомому рівні сприймати поетичні тексти про війну як щось непроминальне, світоглядно важливе, те, що впливає на збереження власної ідентичності і дає сили протистояти ворогу. Одним із ключових міфологічних принципів є відсутність категорії добра і зла. У міфологічному наративі відсутня оцінка як така, констатується лише факт. Наприклад, в поетки Юлії Стахівської «Я не скажу, що квітка просто квітне, а зброя просто вбиває».
Для міфологічного типу світогляду непритаманні оціночні судження, тому все, що присутнє в оповіді, є потрібним і вартісним, незалежно від того, що це – квітка чи зброя. Проте базовими категоріями, які маркують міфологічне, є міфологічний час та простір. Як в міфологічному наративі вони складають нерозривну єдність хронотопу. Ми звернемося саме до міфологічного простору. Характеристика простору – його здатність до розчленування, поділу на частини, елементи. Класично такий поділ пов'язується із трьохчленною будовою світу. У воєнній поезії автори найчастіше акцентують увагу на світі живих та світі мертвих. У Марини Пономаренко ці світи знаходяться поряд, але ніколи не перетинаються. У барі два зали. В один вхід із вулиці, в другий із моргу. В одному живі, в другому тут пані Ба підморгує, мовляв, а ви як визначаєте цю межу? Із залу до залу ніхто не ходить. А Ірина Шувалова пропонує сон як метафору смерті, вимальовує межу у вигляді сну. Мені легше, коли ти спиш. Бо мені здається, що коли ти спиш, ти не можеш померти, адже ві сні ти і так надто близько до того іншого світу, де вже ніхто не стріляє. Уявлення про сон як смерть надзвичайно давнє, є ознакою міфологічного світогляду і у сучасної людини може свідчити про несвідомі відголоски архаїчного. Структурування світу пов'язане з уявленням про його кінець або межу. Образ межі, безперечно, виправданий екзистенційними переживаннями учасників війни від реальної лінії фронту до міфологічної межі між світами. У поезії «Ліда» Марини Пономаренко межу між світами поетка описує так. У Ліди є дід, дід живе на краю світу. Бо це досить довго доїхати до краю світу, Ліда думає, і все-таки це гнітюча справа возити покійників на переправу. Ось Ліда стоїть на краю світу, тут немає вишень і квітів, чесно кажучи, тут немає нічого, і тільки тіні сідають у дідів човен. Ну, зрозуміло, це відсилка до античної традиції. Межі між світами потенційно небезпечні для живих. На краю світу такі межі руйнуються, вони найперше руйнують знайомий космос. Це символічний образ викликає захват і страх одночасно. Але існують і інші сюжети – розмивання або руйнування меж. В одній із поезій Марини Пономаренко герой говорить: «Ми ж були за межами і повернулися з-за меж». Про розмивання меж між світами говорить і Ірина Шувалова. «Несу це ранкове сонце, як стяг, що розвівається і над країною живих, і над країною мертвих. Ці дві країни ще не розірвали дипломатичних відносин». Цей самий наратив зустрічаємо у Катерини Бабкіної. «Коли дзвін б'є на сполох, ударна хвиля під дих, навіть мертві з землі цієї встають за своїх живих. І як вони виють тоскно голосами нічних сирен, не кажи мені, бо для такого навіть нема імен». Дуже болючі і щемні образи, близькі та страшні одночасно для багатьох українців, що зазнали втрат під час війни. Автори висловлюють біль, відчай та надію у поетичних рядках. Серед образів, що використовуються поетами, найбільш дражливим є окремий образ смерті. Смерть – це звична тема в поезії, але під час війни вона набуває особистісного забарвлення. Вона отримує різні візуальні образи, наприклад, з фольклорними слов'янськими рисами. Коса її довга і сива, скроні коротко вистрижені, на пальцях срібні перстені, гребінь уздовж хребта, очі, як соус песто, зелені, сукня картата. Коли говорить, трохи картавить, чи то картає. Тут у Марини Пономаренко чітка алюзія на смерть, особливо якщо зважати в описі на косу, яка може сприйматися і як зачіска, і як інструмент смерті. Хоча авторка, вона не зазначає конкретно, що це за такий образ. Оксана Куценко звертається більше до християнських мотивів, описуючи смерть як ангела. Ангел смерті втомлюється нести на крилах ще одну звістку, запитуючи очима, коли усе це закінчиться. А Лесик Панасюк використовує тотемічні елементи. Довго тицяли пальцями, скрикували від подиву, доки не зрозуміли, що саме так виглядає смерть, ця величезна риба із скляними очима, з могильними плитами замість луск. Але в будь-якому випадку у воєнній поезії смерть завжди є близькою, потенційною, як у поезії «Марія із Маріуполя» Марини Пономаренко. Марія носить на шиї смерть, ніби натільний хрестик, переживає. Хоч би не думали, що начепила таке навмисне, Марія ту смерть прикриває червоним намистом. Весь жах смерті полягає не у її неминучості чи спонтанності, а в тому, що вона стає повсякденністю. Таня Власова пише: «Смерть на ранок зазирає у вікна під дахом, вкриває сплячих бетонними плитами».
Ця звичність смерті і є найстрашнішим, що може помислити людина у часи війни. Окремо можна говорити про тематику втрати і смерті у конкретних класичних міфологічних системах. Тут я звертаюся до двох міфологічних систем – це християнської і античної, тому що вони найбільш використовувані поетами. Якщо говорити про використання християнських сюжетів, то вони найчастіше зустрічаються та інтуїтивно сприймаються. Показовою є поезія Мирослави Ільтьо «Ліда проходить крізь врата небесні». Героїня Ліда після смерті потрапляє на Божий суд, ложить серце на ваги, пригадує все своє життя, зустрічається із святим Петром і милосердним Богом. Бог торкається всіх Лідиних ран чутливо. Петро обіймає ніжно Ліду, тулить до своєї руки. Біблійний образ раю та Едемського саду вимальовується Богданою Матіяш. Коли ми були у саду, там співали дрозди і цвіли всі дерева. А тепер ми вигнанці. За нашими спинами замкнулися брами раю, а сади і далі цвітуть. Цим образом авторка ніби пояснює причину усіх сьогоднішніх негараздів і одночасно помічає, що, незважаючи на випробування і страждання людей, навколишній світ і далі продовжує жити своїм звичним життям. Яскравим прикладом християнського наративу є поезія Тетяни Власової зі збірки «Поміж сирен. Нові вірші війни». Його везуть через усю країну, привезуть, здається, о першій. І коли прощатимуться, будуть казати, що він не вмираєш, просто ти, Господи, найкраще військо собі збираєш, просто вони, Господи, для чогось тобі потрібні. Звернення до християнського Бога підсилює вагомість, глобальність жертви на полі бою. В іншій поезії розповідається про Бога, який вбитим лежить в труні. Він був волонтером, розвозив хліб, а зараз всі навколо чекають дива Воскресіння. Ось Господь, він був добрий, він хліб між усіх розділив, звідкись родом з Ізюма, із Бучі, з Попасної. Він лежить у труні, ми чекаємо дива із див. Він просив не вбивати, він тут поміж нами ходив, він воскресне, позбувшись Христа і вразливості власної. У воєнній поезії важливим є образи і сюжети також із античної міфологічної традиції. Якщо елементи християнської міфологічно-релігійної системи сприймаються переважно інтуїтивно в нашому контексті, то античні міфологічні образи вимагають від читачів знання, є складнішими для розуміння. Однією із головних античних тем є світ мертвих та лімінальність. Тут основні образи Харона, перевізника у світ мертвих, і Стіксу, річки, що розділяє світ живих і мертвих. Найчастіше ці образи прямо не називаються, а подаються через натяки, наприклад, як у поезії «Ліда» Марини Пономаренко, де сюжет твору вибудований у вигляді наративу, як у міфі, а міфологічна подорож героїні набуває побутових рис. Ліда живе біля річки і має човна. Вибачте, дід живе біля річки і має човна. Дід знає, який це світ, і знає, із чого він. Десь там є пасажири, довгі непевні тіні, вони там бувають за будь-якої погоди, на них їхній найкращий одяг. Хтось із них переляканий, хтось сонний. Вони всі уперше у цій промзоні, срібні монети лежать у кишенях куртки. В іншій поезії Марини «Марія із Маріуполя» головна героїня знаходиться на межі двох світів. Марія має тепер багато знайомих. Ну, знаєте, звідти, куди дід перевозить човном і в дорозі цитує Гомера. Ті знайомі говорять Марії, і що з того, що ми померли? Часто подорож у потойбічний світ викликає страх і занепокоєння. Павло Вишебаба фіксує цю тривогу так. Пітьма і вода завжди поруч. Пітьма і вода. Коли чоловіки повертаються звідти, носки їхніх берців завжди темні та мокрі, неначе вони стояли на березі річки та не перейшли її потік. Пітьма, що здатна поглинути світло, ріка, від якої не можеш відвести очей. У цій поезії автор натякає на Стікс і смерть та межу, яку не наважується перейти живий. Символіку потойбічного світу використовує Ростислав Кузик, прописуючи образ Харона, Стіксу і Цербера. На човен Харона їм не ступити, і переправа їх не оплачена. Ну і на заключення, війна – це історичний і соціокультурний феномен, що має яскраво виражений амбівалентний характер, амбівалентні властивості. З одного боку, це фізичні руйнування, шкода життю і здоров'ю, а з іншого – це згуртування ідей та потенцій багатьох людей навколо спільної мети – збереження своєї землі, своєї ідентичності.
Війна сприяє національній консолідації і творчості, заснованій на національному світогляді. Поетична творчість тут відіграє не останню роль. Вона не лише констатує національну єдність, а й допомагає витворити новий спільний світогляд, допомагає впоратися із екзистенційними викликами, має терапевтичний ефект, тому що кожен читач, доторкуючись до поезії, долучаючись до поезії, пропускає її через себе, в цьому і особливість поетичного слова. Крім того, під час війни активується колективне несвідоме, і публічний дискурс легко переключається із раціональної сфери на емоційну, оскільки війна пов'язана із руйнуванням, порушенням усталеного способу життя, хаосом, втратою та смертю. Поезія про війну у певний спосіб відображає дійсність, і чим безпосереднішим і сильнішим є цей досвід, тим яскравішою і виразнішою є відповідна обраність, вибрана поетами. Дякую.
Дякуємо, пані Марія. Які є питання до доповідача?
Дуже цікаво.
Дуже цікаво, да, і тим більше поезія, ну як прозу говорити про поезію.
Вона якось поза
Ну, звичайно, коли візуальний образ картини, вони вимагають підготовки, принаймні естетичної підготовки, то поезія, слово, яке, ну, по-перше, поезія – це коротка форма літературна, і вона має можливість відразу поширюватися. В соціальних мережах найперше поети друкують свою поезію, і тоді вона відкликується найбільше. От тому, ну, слово, воно має свою таку вражаючу силу, поети мають дуже велику силу, особливо щодо консолідації, щодо терапії, терапевтичних можливостей, тому що кожен читач, кожен слухач, він пропускає ці слова через себе.
Тим більш міфологічні сюжети, вони там вже ядро цього. І тому наядрані вони зрозумілі і слугуються порозумінню найбільшою мірою. Дякую.
Дякую.